Привіт, малята! Давайте з вами відправимось на ферму і дізнаємося, як звати тварин, які там живуть, та як вони говорять. Вирушаймо! Хто це? Це коза. Коза. Хто це? Це кінь. Кінь. Хто це? Це корова. Корова. Хто це? Це свиня. Свиня. Хто це? Це курка. Курка. Хто це? Це вівця. Вівця. Хто це? Це курча. Курча. Хто це? Це качур. Качур. Хто це? Це кіт. Кіт. Хто це? Це індик. Індик. Хто це? Це гусак. Гусак. Хто це? Це півень. Півень. Хто це? Це осел. Осел. Хто це?
Це собака. Собака. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Також пишіть коментарі, чи було це вам корисно. Дякую.